Завдяки системній роботі з впровадження плану законодавчого забезпечення реформ Верховна Рада має стати локомотивом системних перетворень, які відповідатимуть внутрішнім і міжнародним зобов'язанням України. Парламент має стати фабрикою реформаторських законів, а не друкарнею нескінченних поправок до недосконалих законів, як це було раніше. Перші результати. Ми задаємо собі питання, що вже зроблено. Завдяки злагодженій роботі парламенту, президента та уряду України ми розпочали імплементацію антикорупційного пакету законів, ухваленого ще в жовтні минулого року, і прийняли кілька законів для забезпечення діяльності Національного антикорупційного бюро. Ні для кого не є секретом, що боротьба з корупцією є одним із важливих пріоритетів України. Ми маємо раз і назавжди покінчити з цим явищем, яке пронизло нашу країну і наше суспільство. Незабаром, внаслідок безпрецедентної для України прозорої та неупередженої процедури відбору кандидатів, антикорупційне бюро отримує свого першого директора. Ми розпочали реформування правоохоронних органів. Цей процес відбуватиметься у тісній співпраці з консультативною місією Є С, угоду про статус якої саме ця Верховна Рада ратифікувала на початку лютого. Зроблені перші кроки з реформування системи правосуддя, зокрема ухвалений закон про доступ до справедливого суду. Ухвалено низку законів, спрямованих на підвищення обороноздатності нашої країни. Децентралізація і конституційна реформа – це важливий напрямок нашої роботи. Продовжується робота в рамках реформи децентралізації, і я вважаю, що для України це одна із першочергових ключових реформ. Її мета – побудувати якісну систему врядування в країні, і це є дуже важливим. Вже прийняті рішення про бюджетну децентралізацію, ухвалено закони про основи державної регіональної політики та про добровільне об'єднання громад. Безумовно, успіх децентралізації та більшості інших ключових реформ залежить від вдосконалення основного закону України. У цьому зв'язку президент України ініціював створення комісії, яка за участю науковців, експертів та громадянського суспільства працюватиме над підготовкою змін до Конституції. Згідно чинних процедур внесення змін до Конституції, у нас є шанс остаточно ухвалити відповідний закон на початку вересня. Обов'язковим етапом процесу стане врахування пропозицій Венеційської комісії. Хочу підкреслити, ми розпочали підготовку до конституційної реформи і децентралізації задовго до Мінського процесу. Запевняю, що повноваження, які отримують регіони України внаслідок цих реформ, задовольнять усіх, хто щиро прагне змін, а не вигадує штучні претензії до влади. І це спільна позиція всередині українського парламенту. Єдине, чого не буде в рамках реформи децентралізації, це право для регіонів мати власні танки, системи залпового вогню та вступати до євро... євразійських союзів.
Шановні члени Європейського парламенту, шановні колеги, на моє глибоке переконання, реформаторський та економічний успіх України – це найефективніша санкція проти політики Росії. Наші успіхи у зміцненні свого суверенітету – це головний інструмент проти російської інформаційної війни, яка розв'язана проти України, у боротьбі за розум та серця людей. Одним з головних пріоритетів для України сьогодні стало відновлення української економіки, що неможливо без консолідованої міжнародної допомоги. У зв'язку з цим ми сподіваємося на результативне обговорення в Європейському парламенті пропозиції Європейської комісії про виділення Україні третьої програми макрофінансової допомоги. Україна реформується під гарматний гуркіт, спрямовуючи значні економічні та політичні ресурси на стримування агресора. Росія як держава, що згідно з Будапештським меморандумом зобов'язувалась утримуватись від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України і ніколи не використовувати свою зброю проти України, продовжує агресію проти нас. Попри мінські домовленості, українці продовжують гинути, а російські ракети примножувати горе в українських родинах в усіх без винятку областях нашої держави. Від початку агресії на Донбасі загинуло тисячі українців. Одночасно зростає кількість внутрішньо переміщених осіб. Їх число досягло вже майже мільйона і більше. З особливою вдячністю ми відзначаємо, що саме ініціатива Європейського парламенту, саме в січневій резолюції, яка була згадана, Європейська комісія розпочала розробляти амбітний план з надання Україні гуманітарної допомоги. На жаль, Росія продовжує, продовжує підтримувати тероризм. Події в Дебальцево минулого тижня стали черговим свідченням підступності Російської Федерації, коли план Кремля захопити місто до припинення вогню, а саме воно відбулось з української сторони п'ятнадцятого лютого, не справдився. Терористи цинічно знехтували мінським домовленостям і продовжували наступ, перетворюючи місто та його мешканців на попіл. Минулого тижня Рада національної безпеки і оборони України прийняла рішення звернутися до ООН та Є С з пропозицією направити в Україну миротворчу місію. Ідеальним варіантом стала б відповідна місія Європейського Союзу. Нам бачиться, що така місія була б ефективною, якби вона розташовувалась і на лінії зіткнення, і на неконтрольованій поки що Україною ділянці спільного кордону з Росією. Водночас ця ініціатива викликала миттєвий спротив з боку Російської Федерації і терористів, які звинуватили Київ у порушенні мінських домовленостей. Чому? На мій погляд, через те, що закриття спільного кордону і його моніторинг з боку О Б С Є чи миротворців вкотре викриє присутність російських військових, змусить Росію забратися з території України геть, без шансів на повернення та нові поставки зброї та техніки терористам. Постійні маніпуляції з боку Російської Федерації свідчать, що якою б щирою не була позиція України, мінські домовленості від дванадцятого лютого використовуються Росією виключно як чергова димова завіса.
для знищення української державності, свободи і демократії. І це наш спільний з вами виклик. На території Російської Федерації до цього часу незаконно утримуються українські громадяни, включаючи нашого колегу, народного депутата України, члена Парламентської асамблеї Ради Європи Надію Савченко, яка вже голодує на сьогодні сімдесят чотири дні в російській тюрмі. Я вдячний депутатам Європейського парламенту за їхню активну позицію та ініціативи, спрямовані на її звільнення. І закликаю вас не зупинятись. Тільки нарощування тиску на Росію з боку міжнародної спільноти може вимусити її зупинити агресію проти України і її громадян. Шановні друзі, хочу перед лицем Європейського парламенту наголосити на чіткій позиції України. Наша держава не бачить альтернативи саме мирному врегулюванню ситуації. Однак розв'язання цієї небезпечної європейської кризи залежить насамперед від російської сторони, яка змарнувала вже не одну нагоду довести свою відданість миру не словами, а реальними вчинками. Для залучення Росії до справжнього діалогу потрібні потужні мотиваційні заходи. По-перше, збереження чинного санкційного режиму та посилення секторальних обмежувань. По-друге, здійснення постійного дипломатичного та політичного тиску на Кремль. Мені, можливо, теж не подобається слово «тиск», але ми маємо це робити, щоб зупинити агресора, зупинити вбивство. По-третє, надання Україні всебічної допомоги та конструктивної підтримки. Особливо гостро стоїть питання підвищення обороноздатності і надання Україні, підкреслю, розумної і тільки оборонної зброї, щоб оборонятись на території України від російської агресії. Лише за цієї умови Кремль усвідомить здатність України ефективно протистояти російській агресії. Сподіваюся, що Європейський парламент підтримає такий підхід. Так само закликаю вас пам'ятати і про проблему українського Криму. Незабаром мине рік з часу його незаконної анексії Російської Федерації, рік економічної деградації та знущання над українським і кримсько-татарським народами. Україна була зацікавлена в всебічному розгляді цього зухвалого випадку захоплення території сусідньої держави під час березневої сесії Європейського парламенту з ухваленням відповідної резолюції. Шановні колеги, на завершення хотів би закликати Європейський парламент і надалі посилювати увагу до України. Ви стимулюєте Є С до більш рішучої та дієвої підтримки України. Ви формуєте європейську громадську думку і протидієте ще одній агресії – це російській пропаганді. Очікуємо, що напередодні Ризького саміту Східного партнерства, який відбудеться в травні, європейські та національні парламенти держав-членів Є С зможуть заохотити Раду Є С до політичних сигналів, на які з нетерпінням чекає українське суспільство. Маю на увазі визнання європейської перспективи нашої держави та політичне рішення про запровадження безвізового режиму для короткострокових поїздок громадян України. Українці гідні цього.
Бо рік тому, під час Революції Гідності, і сьогодні вони перебувають на передньому краї боротьби за ідеали європейської інтеграції та цінності спільноти Європи.